Привіт!
Привіт.
З Тетяною Кибкало сьогодні поспілкуємося на тему другої сторони її натури.
Я не проти.
Бо <laughs> для когось ти знаєш, это, Iron Lady з кулеметом в руках, але я знаю, у тебе є друга частина твоєї особистості, яку тобі закидають як захисник начальства.
Можу вже відповідати, да, на такий викид. Захисник начальства, я, перш за все, захисник людей. Не, не бачу сенсу розподіляти їх на начальників, підлеглих. До мене звертаються різні люди, але я розумію публіку. Коли справа піднімається щодо начальства, то це цікаво. У мене багато справ, але щось до людей, які просто не начальники, да, скажімо, їх віднесемо до категорії не начальників. Про них ніхто нічого не питає. Ну да, я захищаю начальників, можливо, через те, що у мене є певний досвід і репутація, до мене звертаються люди такого рівня.
Скільки років займаєшся? Адвока... Можна так сказати? Займаюся адвокатурою.
Так, можна, да, да.
Да?
Працюю адвокатом з дві тисячі дванадцятого року, як отримала ліцензію, але більше такі, як це сказати, ну, наразі зараз більше справ беру, тому що по основній роботі нема такої завантаженості, тому я маю можливість зараз займатися і брати більше справ по адвокатській діяльності.
З дванадцятого року це вже дванадцять років.
Так.
Да? Скажи, останні часи більше людей до тебе звертаються, менше?
Більше, більше. Особливо зараз більше, я так скажу, якщо брати статистично, то більше звертаються людей по сімейним проблемам. Да.
Бувають такі, коли ти людині відмовляєш?
Таке питання дуже, ну як, воно не дуже цікаво. Так, є такі моменти, де я відмовляю людям, коли я бачу, що, а, по-перше, людина не спроможна працювати за тим, як це вимагає закон. По-друге, якщо людина починає маніпулювати адвокатськими можливостями і, ну, намагається якось використати знання адвоката для того, щоб обійти закон. Я це бачу заздалегідь, і я таким людям в більшості відмовляю, бо я їм кажу, як зробити правильно. Якщо вони це правильно не хочуть робити, то
Так, поки, поки не зрозуміло, що це, ну, може більш конкретно, як це маніпулювати знаннями адвоката?
Більш конкретно, ну що я можу сказати? Коли мене, наприклад, просять, щоб я звернулася до якихось установ і отримала документ, який легально отримати неможливо.
А адвокат може отримати...
Ну, звичайно, ні, але люди чомусь думають, що адвокат це може зробити, що адвокат – це та людина, яка займається, як то кажуть, договорняками. Адвокати не займаються договорняками, і я тому в таких справах я відмовляю.
Тут міська влада звернулася до людей, чула чи ні, попрацювати разом, ну, типу якось громадськістю над статут, над статутом міста.
Я читала, але не читала самого проєкту, бачила, що люди намагались перейти за посиланням, але у них щось не вийшло, і через те, що я дуже завантажена роботою, я не читала. Ну,
Взагалі, як тобі ідея, там, типу, громада, давайте разом попрацюємо над статутом?
я вважаю, що над статутом громади повинні працювати професіонали. Розумієш, долучати до такої праці просто містян – це добре. І е, почути думку містян – це, це необхідно робити. Але з приводу складання самого документа, я, я думаю і я вважаю, що над таким документом повинні працювати суто юристи, причому юристи профільні. Не можна просто надати громаді якісь документи, ну зробіть, як ви це бачите, бо це і відповідальність органів, які потім вже будуть працювати за цим статутом. З цього приводу можемо взагалі там окремо виділити час і поспілкуватись, бо це така дуже тема серйозна, бо статут міста – це громади нашого міста, це не просто там папірець, на кому буде написано, хто що має робити, це юридична відповідальність осіб, які потім будуть працювати за цим документом. Тому тут повинні працювати суто юристи.
Знаєш, думаю, зараз, ну, людина до, наприклад, якісь її права порушили, там, обіділи, як то кажуть, да, по закону, і людина намагається спочатку сама, ну, там, розібратися в процедурі, як подавати іск
Угу. Справа в тому, що це у мене так практика каже. Я, можливо, я когось там ображу чи ще щось там комусь не сподобається моя така відповідь. Але я, я знаю, що люди, які намагаються вирішити свою проблему, але вони не є юристами, і вони її намагаються вирішити самі, знайомляться з документами, з законами, онлайн і так далі. Вони не будуть, не, не мають змоги цей, цю свою проблему вирішити в юридичному полі через те, що вони не є об'єктивні. Як показує практика, люди, коли читають закон, вони читають лише те, що вони хочуть в ньому бачити.
для себе.
Для себе, да, не об'єктивно, а для себе адвокат, юрист, професійний юрист, який займається практикою юридичною на професійному рівні.
Да.
Люди, навіть не ті юристи, які працюють на підприємстві, тому що, ну, це суто моя думка, юрист, який працює на підприємстві, він вже підпорядковується свою, своєму керівництву, і він не може бути об'єктивним. У мене практика є така, і я знаю, що, що така думка є право на життя.
Ну, і це якраз мені зрозуміло, тут дуже просто. Хто, хто тобі платить, ти інтереси тієї людини ти захищаєш.
Адвокат захищає інтереси закону, справедливості. Він не захищає того, хто йому платить.
А якщо йому трішки там більше заплачу, може закон в мою сторону якось посунути.
Закон він один. І знаєш, є такий вираз, закон, як дійшло, де зайшло, там і вийшло, то я дуже проти цього виразу. Бо закон він є, і він один, і він писаний людьми. І єдине, що підхід до написання закону, якщо він не демократичний, не, не на засадах інтересів суспільства і приймається там людьми, які зацікавлені, ну тут да, тут можна з цього приводу. Але якщо він написаний, і його виконання, воно має бути не таким, як дійшло, де зайшло, там вийшло. Це питання лише для людей, які не є юристами. Вони так його бачать, цей закон. Бо один прочитав так, інший прочитав. Це, як знаєш, була така казка дванадцять місяців, да? Пам'ятаєш, да, цю фразу? Казнить нельзя помиловать. Де кому поставиш, але в законі такого нема.
Ну, <laughs> знаєш, що я так підсумовуючи, да, що я почув. Це як з хворобою. Можна самому читати ці інструкції до пігулок, можна зверту, звернутися до сусідки, а чим ти лікувалася, да?
Так?
А краще звернутися до профі.
До лікаря, да.
Тому звертайтесь до лікаря з юридичних питань, до адвоката.
Дякую.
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 Пока.
Пока.